Декартові координати. Задача. Знайдіть медіану БМ трикутника, вершинами якого є точки А, Б і С з відповідними координатами. На рисунку зображено трикутник і позначили координати вершин А, Б і С, не прив'язуючи до системи координат. БМ медіана, і медіана поділяє протилежну сторону навпіл. Отже, точка М – середина відрізка. Запишемо, що нам потрібно знайти БМ, точка М – середина відрізка. Як же нам знайти БМ? Для того, щоб знайти відстань БМ, тобто це відстань між двома точками, потрібно знати координати кінців відрізка. І тоді за відповідною формулою ми знайдемо відстань між точками. Отже, будемо шукати координати точки М. Оскільки М – це середина відрізка, то пригадаємо, що координати середини відрізка можна знайти, знаючи координати кінців відрізка, тобто ми сумуємо абсциси цих кінців відрізка і ділимо на 2. Знаходимо х0 і y0. Запишемо. Іксова координата точки М дорівнює. Нам потрібно іксові координати кінців відрізка, тобто А і С, додати. Позначимо 3 як х перше, 7 як х друге. Але зручно записувати в такому вигляді. Іксова координата точки А плюс іксова координата точки С. Тобто ми показуємо, що ми додаємо абсциси кінців відрізка АС і ділимо на 2. Підставляємо значення. 3 плюс 7 поділити на 2 маємо 5. Y, тобто y координата точки М. Додаємо y координати y точки А плюс y точки С поділити на 2. Додаємо мінус 2 і 4 ділимо на 2. Y координата 1. Точка М має координати 5 і 1. Знаючи координати кінців відрізка, за формулою знайдемо відстань між точками. Для цього достатньо від одного з кінців, тобто іксову координату, відняти іншу іксову координату, піднести до квадрату. Ну, так само з y. Запишемо. БМ дорівнює корінь квадратний. І, наприклад, від М будемо віднімати координати B. 5 відняти 2 до квадрату, плюс 1 відняти 4 до квадрату. 3 в квадраті 9, мінус 3 в квадраті 9. Маємо 18 або це 9 на 2. Корінь з 9 виймаємо, 3 корня з 2. Таким чином знайшли відстань між точками, а ця відстань і є медіана БМ. Задачу розв'язали.